Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні хочу розглянути з вами одну нову активність і одну стареньку, але з гарним інвестом. Почнемо зі Stable. Це blockchain першого рівня, де USDT використовується як газ. А подивившись на інвестиції, ми бачимо, що сюди інвестували 28 мільйонів доларів, можна сказати, нещодавно. Тут можу відмітити Husk зустрічаються часто, KuCoin, також Bybit і ну, Bitfinex USDT 0. Досить непогані інвестори, але не Tier 1. Та й таке 28 мільйонів на борту – це досить і досить непогано. Добре, швиденько розібрали, що це таке, скільки інвестовано, давайте перейдемо до самої активності. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І ми переходимо за посиланням Stable Galxe. Потрапляємо до цієї сторіночки, ми бачимо, що в нас є завдання раннього користувача, дійсно воно до 15.08.2025 року, тож потрібно буде трішки поквапитись, щоб встигнути. Всього 96 тисяч користувачів, це як на цікавий проєкт ще не дуже багато людей. Головне, що ми будемо заходити сюди першими. І воно все досить просто, тут не потрібно багато витрачати часу. Я буду проходити на тестовому аккаунті, в мене тут не все зроблено. Вам потрібно, по-перше, буде або Galxe Web3 Score, або Community Score, або мати аккаунт більше одного місяця як зареєстрований. Потрібно зробити одне з цих завдань. Якщо зробити те і те, це досить непогано. Далі нам потрібно зафоловитись на мережу X цього проєкту. Просто переходимо, читати і все. Далі нам потрібно поставити лайк твіту в мережі X. Далі нам потрібно зареєструватись на Discord і отримати роль верифікованого користувача. Для цього переходимо за посиланням, потрапляємо до їх Discord, натискаємо верифікація, натискаємо верифікація.
Натискаємо Answer. І тут просто вводимо цей код. Натискаємо "Надіслати", і все, ми верифікувались. До речі, тут можна кожного дня заходити і робити ось так, щоб ми також, можливо, набирали якісь поінти на майбутнє. Поки більш тут нічого немає, тобто контент, якщо створювати, то нікуди ми його не зможемо закинути. Ну, але потрохи можна там щось писати в своїй мережі X про цей проєкт, відмічаючи цей проєкт в своїх постах. Інколи це також може бути непоганим результатом. Далі нам потрібно буде підписатися на Stable в Galxe. Це просто робиться ось тут. Натискаємо Follow, і ми підписались. І перевіряємо завдання з Discord, це вже автоматично зарахувалось. Все, всі завдання ми виконали. Єдине, чомусь у нас злетів Twitter. І тут ми можемо клеймити вже свої поінти. Також ви можете запрошувати друзів і за кожного друга отримувати один поінт. Так як у мене коштів немає Gravity, я не можу заклеймити. До речі, якщо вам потрібні поінти Gravity, щоб клеймити тут завдання, для цього переходите за посиланням GasZip, потрапляєте на цю сторіночку, конектите свій гаманець. Тут ви вписуєте токен Gravity, тут обираєте будь-яку мережу, в якій у вас є кошти, так як я казав, це вже тестовий аккаунт, тут коштів немає. А тут мінімально можна 0,02, наприклад, закинути, це 1,62 Gravity. Якщо не помиляюсь, можливо це зробити або ні. Так, можливо. Ні, неможливо. Тобто тут мінімалка, якщо я не помиляюсь, 25 центів. Ви можете обміняти на Gravity і потім вже клеймити завдання. Добре, гадаю, ви це зрозуміли. І також, знову ж таки, можете запрошувати рідних, близьких друзів, копіюєте лінку, за кожного запрошеного друга ви отримуєте один бал. До речі, якщо нема кого запрошувати, створюєте контент в мережі X, вставляєте своє реферальне посилання і просуваєте проєкт і своє реферальне посилання. Таким чином, ви, можливо, собі будете набирати рефералів і також будете рекламувати проєкт, коли з'явиться, наприклад, там гілка, в яку ви зможете закидувати свій контент, потім просто його туди завантажуєте. Тож, на майбутнє можна працювати так. Якщо часу немає, просто зробили і все, поки забуваємо про цей проєкт до нової інформації, щоб Ми виконуємо це, щоб ми стали ранніми користувачами. Далі, я гадаю, будуть якісь інші активності. Там побачимо. Добре, з цим проєктом ми розібрались. Як бачите, тут складного нічого немає. А виглядає поки що перспективно, на мою думку, є інвест гарний. А для тих, хто хоче відпрацьовувати, зараз саме той час, коли ми можемо зайти на ранньому етапі. Добре, з цим ми впорались, переходимо до другої активності. Друга активність – це старенький вже проєкт, проєкт Plasma. Він прагне вирішити проблеми високих комісій та обмеженої масштабованості, з якими стикаються стейблкоїни на існуючих blockchain, використовуючи безпеку біткоін та пропонуючи нульові комісії за транзакції USDT. Якщо ми подивимося, то в проєкт інвестовано 50 мільйонів доларів, що досить непогано, я б сказав, дуже і дуже гарно. Якщо подивимось, то тут також ми бачимо Tier 2 фонди, серед них знову ж таки Bybit, потім Bitfinex, ну і в принципі з таких, що я знаю, і ось цей Framework Ventures, також його частенько зустрічаю. Але знову ж таки інвестиція навіть в 74 мільйони, тут 50 мільйонів, 74 загалом, оцінюється він в 500 мільйонів, тож краще виконати ці активності. А що за активності? Переходимо за посиланням Plasma Galxe. А потрапляємо на цю сторіночку, проходить вона досить давно і знову ж таки тут тільки 78 тисяч користувачів. А проєкт вже давно йде, поки також не зрозуміло, що з цього буде. Але ви можете виконати його один раз і більше його не чіпати. Будемо просто дивитись, що буде. Якщо щось дадуть, дуже добре. Якщо нічого, то ми тут часу багато не будемо витрачати. Одразу підписуємося, натискаємо Follow. Далі, знову ж таки, вам потрібно або мати Galxe Passport, або Galxe Web3 Score. Якщо у вас немає ні того, ні того, а можете придбати собі, але, скоріш за все, якщо ви новачок на платформі, краще вже взяти Galxe Passport. Там $5 він коштує на один рік, тобто кожного року вам потрібно буде сплачувати $5, щоб він діяв постійно. Тут вже вибір за вами, робити це або ні. Але постійно всі завдання на Galxe потрібно мати або Galxe Web3 Score, або Galxe Passport. Тож, якщо ви плануєте працювати в криптовалюті, вам знадобиться все ж таки щось з цього обирати. Далі нам потрібно перейти на сторіночку, просто натискаємо, переходимо, закриваємо, перевіряємо. Знову ж таки, підписатись на Plasma в мережі X, просто натиснути читати. Потрібно отримати роль верифікованого користувача в їх Дискорді. Знову ж таки, заходимо до Дискорду. Верифікація, верифікація, продовжити, продовжити. І знову вводимо капчу. Все, також верифікувались, отримали роль верифікованого користувача. Перевіряємо і ставимо твіти, вподобайку на їх твіти. Просто вподобати. Просто також вподобати. Зараз. І все, перевіряємо. Все зарахувалось, я не можу нічого клеймити. Ну, по-перше, немає коштів, а по-друге, в мене немає нічого з цього на цьому аккаунті. Ну і також, звісно, ви можете запрошувати друзів, наводите на share, копіюєте лінку і знову ж таки ви можете просувати, якщо у вас немає канала, ви можете поступово розвивати свою мережу X. Вона дуже важливим інструментом є в криптовалюті. Якщо ви не знаєте, що таке мережа X, ну я гадаю, всі знають, та як потрібно там розкрутити потихеньку свій аккаунт, в мене є відео, залишу посилання, можете подивитись. Робіть пости, діліться цими постами в різних соцмережах, і також, якщо в Дискорді є гілка, де ви можете свій контент публікувати, також закидуйте туди посилання, це дуже важливо і це можливо дати вам нагороди, коли буде роздача. Не часто, але це можливо. На цьому поки все. Як бачите, складного нічого немає, по часу це все дуже швидко виконується. Великих надій поки не покладаємо, виконали і просто слідкуємо далі за їх соцмережами або новинами в моєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Зверніть увагу на pharos, перспективний тестнет L1 в мережі, та KRAK, гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати 10 баксів, а запросивши друзів, за кожного отримати також 10 баксів, і друг ваш також отримає 10 баксів. Я гадаю, це вигідно. Всі посилання під відео. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!